Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні я проїздом в місті Київ зайшла на барахолку Юність. Зараз покажу, що тут можна придбати та по яким цінах. Кавові пари без клейма.
Такие глубоченькие. Є вообще глубокие.
Ваза скляна з ручним розписом.
По 20 гривен. С красным, да, это вот таких 6. Не, они в стандарте, это мелкие.
Портсигар.
По 15 гривен.
Дамський портсигар. А скільки портсигар?
300.
Прикольний.
Не.
300 гривень.
Не, щоб можна бачити було.
Чашечки різкі по
Берем?
А скільки штук є?
25 гривень.
4. Да. Ну беріть, поки є.
Ви мені
Гарні такі
Це ж ручна
замотаєте.
фужери по 50.
робота все. Ні, вже жінка забирає, дівчинка.
Да, так. Чую. Мадонна ось таким клеймом, з великим блюдом.
Я вам не заважаю.
О, оце у нас чашечка, купольна грудниця. А скільки велика чашка?
30 гривень.
30.
То гедеровські. Це не наші, наші ось о, по 30, а це по 100. Разниця є, подивіться на качество і все, да.
Ось за ці йде мова.
Ні, ну просто я говорю вам, якщо ви.
Ці по 100,
А це по 30 отакі от.
а наші <clears throat> по 30 гривень. Така незвична штучка. Городниця. Ніколи не зустрічала.
Це тільки принесли, так дуже хороша вещь.
Велика піала в східному стилі, пісочне, 80.
300. Вони мені без кришки а там з кришкою 200.
Тарілочки сьогодні по акції по 10 гривень.
300.
Ось такі всякі тарілочки.
Дуже гарні купила.
Ножі рідкісні з малюнком в'юнок. Зустрічаються такі ложки, виделки, чайні ложки. А ножі зустрічаю вперше. Купую. Муліне ось скільки, по 15 гривень.
Рельєф по колу і дрібненькі квіточки. Блакитні. Як він називається?
Довбиш кавові. Такі без клейма по 100 гривень.
Значить, я вам здачі 20.
Цікава тарілка з ручним розписом фаянсова. 100 гривень, є сліди часу, без клейма.
Зекономила трошки від вашого.
Така ось пластикова пробка у формі команця. 25 копійок коштувала, 50 гривень. Просять за неї. Цікаві предмети покажу. Ось такий молочник незвичної форми.
У нас Новий год.
Мінськ. Я проїздом з Кривого Рогу. Цукорничка підзатерта, але старе клеймо кала. 400 гривень. Величезна кришталева ваза. Прибалтика. 1000 гривень. Гарна для любителів мінімалістичного дизайну. Саме те, що треба.
Велика кількість чашечок по 20 гривень. Більші по 30 гривень. Що в нас тут є старенького по нашій тематиці? Форма стара.
Девушка, дешевше не купите. Я вам серйозно говорю. 50 гривень.
Тарілочки японські по 50 гривень. Трошки золото підзатерти,
Тарілочки безподобні, 6 штучок.
але повний набір.
Дивіться, чи ви брати хочете. Зараз я вам положу, покажу.
Баранівські троянди. Є в гарному стані, є поменше, 20-30 гривень. Уршельський глечик, але без кришки, як і у мене на телеграм-каналі. Є трошки надщерблення, наліт від води 100 гривень, сотий малюнок. Хто не підписаний на мій телеграм-канал з продажу вінтажного посуду, будь ласка, підписуйтесь, є багато цікавого. Посилання в першому коментарі. Тут від нас сховалися гарненькі сільнички будянські в гарному стані по 50 гривень. Хотіла вам показати такі дуже рідкісні ведмедики, яке їх призначення. Просто що мене зацікавило, що стоїть клеймо Уршельський скляний завод, який виробляв скло. А тут наліпки, що це кришталь USSR 24%. От, ну, це саме скляні, продавцю принесли так само їх в коробці, 12 штук таких в рідній коробці, і всі були з такими наліпками. Але я вважаю, що наліпки сюди не були рідними. Залишилось їх два, на вушках є сколи по 100 гривень.
А може, це не ведмедик чи ведмедик? Ведмедик. Пошукала інформацію в інтернеті, що вони йшли з кришечками. Баночка для меду. Звичайна пластикова кришечка. Ну і да, наліпки сюди, ну ніяк це саме скло. Ну, пошкоджені вушка, то залишу тут, кому цікаво, приходьте, купуйте.
Совдепія. Колишні. Новенькі, не пользовані.
Ще з акційних тарілочок по 10 гривень. М'ятного кольору, бугульма, дуже якісний фаянс, хоч і вироблений на теренах РСФСР, але ну, повинна сказати, що фаянс якісний.
Беремо хрусталь, беремо фужери, беремо бокали, Мадонну беремо. Вилки, ложки, метеор,
Я ніколи не бачила, щоб у ньому був крикелюр.
вазочки, салатники.
На даний час є їх 8 штучок, то запрошую киян придбати.
Салатники 10 красиві я. На.
Жіночка тут на куту сидить, дуже привітна жіночка.
Хай, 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 почекайте, почекайте, не так получиться, що не почекайте.
Під Мадонну, але сучасна наліпка.
Наш хрусталь викидай.
Ну, вважаю, що сучасна.
Росте.
О, сьогоднішня барахолка повна знахідок.
Може, семечка лучше мені. Так семечка ж полезна.
Можливо, ніхто не знає, що це таке, а я знаю, що це таке. Підскажіть, будь ласка, скільки така штучка?
30 гривень.
О, мініатюрка, 30 гривень, обов'язково куплю. Це такий малотиражний був випуск, присвячений дню народження Леніна. Ось тут ВЛ. Зараз я прикріплю сюди, коли буду монтувати відео, прикріплю, в мене є журнал «Мода», «Мода і краса», якийсь такий за 70-й рік, і там був допис про ось такі мініатюрки Баранівського заводу.
Я думаю, що Лікер посеребряний.
Це такі дуже рідкісні колекційні штучки. Мало хто про них знає.
6 штук. По 100 гривень одна. Ясно.
Недаремно я сьогодні зайшла.
Кофейний чай.
Вазочки цікавої форми, маленькі, сантиметрів 16, по 100 гривень. Є їх дві однакові в наявності для створення парних композицій. А ще тут десь бачила цікаві мельхіорові чайні ложечки. По 100 гривень є повний набір 6 штук. Київський завод. Гарний стан. Так, це троянда кавові. І такі трошки були з позолоти, але вже підзатерте золото. Маленькі салатнички від коростянських наборів по 50. Кокотниця нержавійка, сучасна нержавійка. Підставка під гаряче з керамічною плиткою, алюмінієва основа. 100 гривень коштує, не можу її дістати.
І подивись, щоб в дев'ятому вона була розписана.
Ось така цікава барахолка сьогодні вийшла. Це в нас ринок Юність, Київ. Серпень, боже, вже серпень. Вже серпень місяць 25-го року. Будемо закінчувати на цьому наше відео. Дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі. Гарного дня. До побачення.